Шановна дорога громада, ми зараз просимо голову Центрального штабу Всеукраїнського об'єднання Батьківщина Олександра Турчинова зачитати резолюцію всенародного українського віче. Слава Україні! Резолюція народного віче за Європейську Україну. Міста Київ європейська площа, незважаючи на те, що більшість громадян України прагне бути у вільній, демократичній та заможній європейській сім'ї народів, партія регіонів 21 листопада 2013 року провалила голосування за закони. Які було необхідно прийняти для того, щоб забезпечити підписання угоди про асоціацію між Європейським Союзом та Україною, і тим самим відмовилась припинити політичні репресії, звільнити Юлію Тимошенка та реформувати правоохоронну систему, уряд Азарова. Видав незаконне розпорядження, яким скасував процес підписання угоди про асоціацію між Україною, ставши співучасником злочину проти українського народу, злочинний режим Януковича. Пішов на свідоме та грубе порушення статті 11 закону України про засади внутрішньої і зовнішньої політики, якою передбачена інтеграція України в європейський політичний, економічний, правовий простір з метою набуття членства в Європейському Союзі. Антиукраїнський, антинародний режим Януковича не припиняє політичні репресії проти своїх опонентів та намагається позбавити Україну історичного шансу на реалізацію свого цивілізованого вибору, перетворившись на головну перешкоду та гальмо європейської інтеграції. Їм не потрібне реальне запровадження європейських стандартів. Ця влада показала, що хоче лише одного: як можна довше правити і безкарно грабувати Україну. Ми втомились від зрад, розчарувань, злидню та безправ'я. Ми втомились від сирості без надії продажності чиновників і суддів, ми хочемо жити в нормальній цивілізованій Європейській державі, де панує свобода слова, повага до людини та її прав, де всі рівні перед законом, докорінним чином змінити ситуацію та розпочати реальні зміни в Україні. Запровадити європейські стандарти життя дозволяла угода про асоціацію з Європейським Союзом, за підписання якої виступає більшість громадян України. Але злочинною відмовою підписання угоди було виконане замовлення Кремля і розпочати поворот нашої держави в минуле у бік. Митного Союзу та реставрації Радянської імперії. Ми не дозволимо цій антиукраїнській владі торгувати Україною та вкрасти у нас і наших дітей європейське майбутнє. Ми громадяни, що зібрались навіщо на Європейській площі у Києві. Керуючись положеннями статті П'ятої Конституції України, відповідно до якої єдиним джерелом влади в Україні є народ, ухвалили наступні рішення. Перше вимагати відставки Уряду Миколая Зарова за зраду національних інтересів. Та ухвалення рішення про відмову від курсу європейської інтеграції. Друге, вимагати проведення 27 листопада 2013 року позачергової сесії Верховної Ради України. На який терміново розглянути та ухвалити всі необхідні європейські закони, у тому числі про лікування засуджених за кордоном та про прокуратуру, Відповідне звернення трьох фракцій вже подано до Верховної Ради і зібрані підписи. У разі неспроможності Верховної Ради ухвалити необхідні закони. Відмови парламентської більшості голосувати за них, домагатися розпуску парламенту та проведення позачергових виборів народних депутатів України. Третє. Вимагати від президента України Віктора Януковича негайно скасувати рішення уряду Азарова. Припинити політичні репресії, звільнити Юлію Тимошенко, відновити курс на європейську інтеграцію та підписати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом на Вільнівському саміті Східного партнерства. <звіт> У разі. Відмови президента виконати свої конституційні обов'язки та не підписання угоди, домагатись імпічменту президента Януковича за державну зраду зрив підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом та закликати всі демократичні країни світу негайно застосувати персональні санкції. Проти Єнуковича та представників його корумпованого режиму. Четверте. Звернутись до керівників Європейського союзу, галів держав та урядів усіх 28 країн його членів із закликом не закривати двері Україні в Європу. Створити умови для підписання угоду про асоціацію після зміни влади в країні п'яте: забезпечити координацію дії опозиції, громадськості та всіх українських проєвропейських сил, провести мобілізацію всіх партій, громадських організацій та громадян, які виступають за європейську інтеграцію України. Для проведення акції протесту до нашої перемоги. Шановні друзі, я пропоную підтримати нашу з вами резолюцію голосуванням. Хто за? Прошу опустити руки. Хто проти? Не бачу. Хто утримався? Таких нема. Рішення прийнято. Одноголосно. Слава Україні. Друзі. Зрозуміло, протягом години або двох ми не досягнемо перемоги. Перед нами буде важка боротьба, але скажіть, ми готові вистояти і перемогти. Так? Саме тому, саме тут, на площі, яка має назву Європейська, ми створюємо штаб і базу нашого опору. Я звертаюсь до всіх українців, до всіх в першу чергу, киян. Ми з вами повинні вистояти так, як вистояли у 2004 році. Тільки сотні тисяч патріотів вони бояться, як зараз поховавшись свої щелини. Ви бачили хоч одного міліціонера, який нам тут заважав. Покажіть мені їх. Вони сховались. Тому що вони бояться вас. Друзі, ми починаємо безперервну акцію, домагаючись підписання у вільності угоди. Друзі, я звертаюсь до всіх. Хто може чергувати, залишається, хто може працювати, тут працює, хто може боротися, тут бореться. Я звертаюсь до киян. Теплі речі, продукти харчування приносьте. За один день ми цю владу не викинемо. Але завтра зранку, з восьмої години, ми створимо блокпости біля будинку зрадників, які засіли в уряді. Так. І зараз, щоб нас підбадьорити, пролунає. Спів наших патріотичних українських пісень. А ми з вами разом обійдемо після закінчення пісень і оглянемо, оглянемо Кабінет міністрів України. Верховну Раду України. Адміністрацію президента України подивимось акуратно. І повернувшись тут, нашу базу, будемо готувати штаб опору! Слава Україні! Слава Україні! Україна!